І я сто відсотків за те, щоб по відношенню до тих хлопців, які справді воюють, були закриті кримінальні справи, були переглянуті кримінальні справи. Там, наприклад, щоб були закриті кримінальні справи по відношенню до Сергія Філімонова, який зараз активно, м'яко кажучи, активно воює. Щоб були там закриті справи по відношенню кримінальні до всіх, хто має відношення до «Гонору». Щоб були закриті кримінальні справи до тих військових, які були випущені з тюрем, які зараз на війні, щоб вони були всі амністовані, щоб були закриті кримінальні справи там за хуліганку, за всі інші. Ну, тобто кримінальні справи проти тих, хто дійсно пішов воювати, проти тих, хто дійсно ризикує своїм життям, ризикує своїм здоров'ям задля безпеки України. І я думаю, що вже час, вже час приймати такі рішення нашій судовій системі. Я думаю, що вже час е- створити якусь компетентну групу, яка буде розглядати ці справи, приймати рішення і казати, ну там, хлопці, ви там воюєте, зброя, нагороди, це все зрозуміло, але тут держава каже вам дякую. Ми закриваємо там кримінальну справу там, проти тебе за те, що ти там кинув фаєр е, в ментів. Або там проти тебе ми закриваємо кримінальну справу за те, що ти там залив на мітингу когось газом. Там проти тебе ми закриваємо справу за те, що там під час забудови ви там десь е, когось там вщемили. Нормально. Давайте, це вже, ну, цього не буде. Країна, країна і держава. Держава дякує вам за вашу діяльність. Нам потрібно це вже робити, не потрібно чекати перемогу. Тому що у нас на війні реально воюють люди, проти яких відкриті кримінальні справи. От вони зараз воюють і думають, так, ну, зараз я, ми переможемо, я приїду додому, до мене прийде мент і потягне <laughs> мене в суд. А в суді скажуть, ну, воно, звісно, дякую, що ви воювали, це нормально, а що там у вас ще поранення? Ага, непогано. Скільки бойових виходів? О, ну, непогано, непогано. Ну, давайте ще три роки умовно за хуліганку. Людина скаже, що? <laughs> Так, ай. Або, а, ну, що там, цей, ага, там, ну, напад на співробітника поліції в дві тисячі двадцятому році. Давай, нічого страшного, один рік посидиш. Там же ж всі нормальні люди, що ти? Людина скаже, в сенсі. Я окупантів убивав. В мене з танку стріляли. Що ви робите?
Тобто їх зараз вже потрібно мотивувати, зараз вже потрібно мотивувати тим, що держава цінить їх роботу, що держава цінить, оцінює їх внесок, що держава пам'ятає про них, що держава розуміє їх. Суди працюють, поліція працює, прокурори працюють. Я думаю, що вони повинні стати також ініціаторами цього. Я думаю, що буде правильно, якщо прокуратура, там по таки, кожен прокурор, слухайте, ми знаємо, що були прокурори, які втекли і сховались. Ми знаємо, що були прокурори, які пішли в тероборону і пішли воювати. Ну, мені важко закликати там поліцію чи прокуратуру до певних якихось дій, бо я там розумію, що система налаштована таким чином. Але повинна з'явитися якась така ініціатива, саме коли прокурори будуть приходити до свого керівництва і казати: дивіться, чувак воює реально, він реально воює, я перевірив, там я зв'язався з командирами, ще щось. Він воює, він там гатить просто. Капець. Ну давайте звернемось в суд і попросимо закрити кримінальну справу по відношенню до нього. Ну, тобто ми все розуміємо. Чи як це буде влаштовано, я не знаю. От, тому я ж кажу, всі хлопці, які зараз знаходяться на війні, всі хлопці, е- які е- воюють, і тут дуже серйозно, от дуже правильно пан Андрій Чаплига підмітив, що потім ці люди будуть із судимостями і не зможуть займати державні посади. А давайте дамо людям, особливо молодим, які зараз своє молоде життя ставлять під загрозу, ризикують своїм молодим життям. Давайте дамо їм можливість просто обнулити всю цю історію.